Привіт! Сьогодні ми з тобою досить швидко зробимо ось таку круту хакерську анімацію тексту у вигляді підбору паролю. Поїхали! Як завжди, я починаю зі створення нової композиції з назвою Lesson. Вона має такі параметри: співвідношення сторін 1920 на 1080 пікселів, 30 кадрів на секунду і довжину в 1 секунду 20 кадрів. Далі додаю в неї новий текстовий шар з текстом, наприклад, password або ж пароль. Ctrl плюс Alt плюс Home та Ctrl плюс Home для того, щоб відцентрувати якірну точку та сам шар з текстом відповідно по центру нашої композиції. Тепер розкриваємо налаштування нашого шару і додаємо перший аніматор. Для цього натискаємо на вкладку Текст і далі на кнопку Animate, що поряд. Додаємо аніматор Opacity, вона ж прозорість. За замовчуванням ставимо параметр Opacity в аніматорі на 0%. Далі відкриваємо Range Selector і ставимо перший ключ на параметр Offset зі значенням 0. Для цього поряд з параметром натискаємо на іконку годинника. Після переходимо на 30 кадрів вперед. Для цього просто 3 рази натисніть на Shift плюс Page Down і змінюємо Offset на 100%. Тепер відразу повернемо наш індикатор на початок композиції. Далі відкриваємо Advanced та змінюємо параметр плавності до 0%. Закриваємо перший аніматор і додаємо другий. Для цього виділяємо вкладку Текст і натискаємо Animate, але тепер вибираємо Character Offset. В одноіменному параметрі ставимо значення, наприклад, на 5. Цей параметр фактично відповідає за кількість прокручувань літер. Далі відкриваємо Range Selector і анімуємо параметр Offset. Перший ключ зі значенням 0, переходимо на 30 кадрів вперед і змінюємо його на 100%.
Тепер йдемо до вкладки Advanced другого аніматора і вмикаємо параметр Randomize Order, щоб наші літери з'являлись рандомно.
Тепер натискаємо англійську U, виділяємо всі ключі та натискаємо F9, щоб зробити їх м'якими. В результаті маємо нашу анімацію. Ось так швидко і так просто ти можеш робити такі круті текстові анімації в After Effects. Живи, кайфуй і іноді працюй. До зустрічі!